Українцями маніпулюють. Відомі соціологи заявляють, що ситуація з опитуваннями виборців нагадує вакханалію аж до знищення соціології як науки. Політична реклама як ніколи побудована на взаємних звинуваченнях політсил, тоді як спостерігачі звертають увагу на інше – адмінресурс, продаж голосів і створення монополій в окружних комісіях. А де ж інтереси виборця? Може, йому взагалі не йти до дільниці?
Варто йти на вибори, тому що якщо ти не віддаш свій голос за кандидата, якого ти підтримуєш, за тебе проголосують інші.
Я думаю, що нам це тільки єдиний вихід змінити щось в нашій країні.
Ну, чтобы пенсию мне увеличили хотя бы в два раза.
Щоб люди мали достойну зарплату і достойну пенсію. Бо мізерна пенсія, люди не можуть за неї вижити, люди животіють. А не дай Бог людина захворіла, все.
На сьогодні стипендія 790 гривень, і я не знаю, як можна прожити студентам, які ще знімають квартири. Тоді я не знаю, що залишається в тебе нуль, і як можна прожити.
Когда у, допустим, кандидата в президенты, ну, нынешнего президента Барака Обамы, жена его, да, которая делает очень много социальных дел, и поэтому его статус повышается, ну, там, на много процентов. Такие технологии, они работают. А то, что там написано где-то на наружной рекламе или по телевидению, это уже как бы, ну, мне кажется, что немножко устарело.
Політичні меседжі цього тижня ми будемо обговорювати з нашими гостями. Це Володимир Олійник, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, фракція Партії регіонів. Володимир Миколайович, здрастуйте. І Ірина Геращенко, член Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції, фракція НУНС.
Доброго здоров'я.
Пані Ірино, здрастуйте.
Доброго дня.
Отже, давайте я почну із того, що заявила Ірина Бекешкіна, відомий соціолог, директор фонду «Демократичні ініціативи». Вона з обуренням заявила, що подаються результати неіснуючих соціологічних фірм і неіснуючих досліджень. За її словами, в Україні в соціології перед виборами вакханалія не властива жодній цивілізованій країні, а тому про нас скоро будуть говорити вони з України, де дуже багато диких мавп. Так сказала Ірина Бекешкіна. От наскільки політичні сили сьогодні маніпулюють соціологічними дослідженнями?
Знаєте, пані Ірина абсолютно права, і я хочу сказати, що якраз лідер партії «Удар», яку я зараз представляю, Віталій Кличко, зробив таку саму дотичну заяву відносно того, що соціологія має викликати довіру суспільства. І от опитування соціологічні, вони мають бути такими точними, як лікарський діагноз. Насправді, коли ми йдемо до лікаря, ми ж не хочемо, щоб він нам просто написав «здоровий», і ми заспокоїлися і побігли це публікувати. Ми хочемо, щоб він дав точну температуру, да, по палаті.
І очевидно, що в Україні є соціологи з іменем, структури з іменем, які ніколи в житті не дозволяли маніпулювати собою, не дозволяли давати оцю замовну соціологію, якій все одно ніхто не вірить. І Ірина Бекешкіна належить саме до таких структур. Більше того, ті політичні сили, які впевнені в своїх силах, ті політичні сили, які знають свій рейтинг, вони ніколи не опустяться до того, щоб користуватися замовними рейтингами, знаєте, якось там намагатися просунути їх в ЗМІ, щоб не прозвучали. Це є технологічна гра, на що вона направлена. Залишилося 2 тижні по закону, поки можна публікувати рейтинги. І оці структурки, політичні проекти, які не проходять в Раду, намагаються створити таку структурку, начебто соціологічну рога і копита, яка скаже, та в них там є 6%, вони проходять в Раду. Якось це впіхнути в ЗМІ, щоб люди в це повірили і, може, на один голос кинули більше. Удару це не потрібно. Наші 15% вони в нас є, і дай Боже буде більше.
Директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала каже, що на сьогодні ніхто не знає, хто набере скільки голосів, і всі соціологічні дані, які дають навіть шановані структури, не відповідають дійсності. А ваша позиція, Володимире Миколайовичу, це дійсно так?
Я хочу сказати, що наша позиція дуже проста. Її озвучив президент України, що ми повинні провести вибори чесно, демократично, бо тільки з влади і український народ, і Європа запитають за ці процеси. За позиції ж не можна запитати, вона ж не при владі. І тому в цьому відношенні всі маніпуляції ми відкидаємо. Але потрібно людям, щоб вони, я вам скажу, це не перший випадок, можливо, масштаби дуже великі, але до цього теж появлялись такі фірми під час виборів завжди. Але потрібно довіряти тим, які вже на ринку цих послуг відбулися з іменем і Бекешкіна, і той же Євгеній Копатько. Я також довіряю, звіряю їхні, вони, як правило, одинакові. В той же час, на мій погляд, що б там не писали, але є значна частина, яка ще мовчить. Це десь, говорять соціологи, 30-40%, яка визначається. Отут, безперечно, можна чекати сюрпризів.
Добре, давайте тоді зараз поговоримо не безпосередньо про рейтинги партій, які досліджують соціологічні центри, а ось які дані навів Центр Разумкова. Коли на питання, чи зміниться суспільно-політична ситуація після виборів в Україні, 41% респондентів відповідали, що не зміниться. 28% людей не знайшли відповіді на це питання, покращення очікують 23%, а погіршення 7% опитаних. Якщо перейти безпосередньо до виборів, то більшість людей вважає, що нічого не зміниться після виборів. Як вважаєте ви?
Це найбільш небезпечна ситуація, коли люди зневірюються в тому, що їх голос чогось вартий. І ось такі саме люди, які вважають, що все одно нічого не вирішує, бо мій голос або вкрадуть, або він нічого не вартий, вони, як правило, згодні продати свій голос за кілограм гречки, там, за 100 гривень, не усвідомлюючи, що насправді той, хто робить з виборця тушку, намагаючись його купити, сам 100% стане тушкою Верховної Ради, тому що це він перетворює політику на бізнес. І, власне, хочеться звернутися до людей, не можна Не вірити в себе і віддавати свій голос комусь щось вирішувати. Що стосується, зміниться щось в країні чи ні після виборів, ми просто зобов'язані змінити сам дух парламенту, тому що такої деградованого інституту, як зараз є парламент, який просто перетворився на збіговиська багато в чому малоінтелектуальних кнопкодавів, не може називатися вищим законодавчим органом держави. Це потрібно змінювати.
Які у вас дані? Ось, наприклад, той же Центр Разумкова озвучив ціну 2650 гривень за голос. Хоча ми знаємо, що є і за 50 купують, і за 100 гривень, і просто приходять, дають людям 100 гривень, навіть не вимагаючи підписувати якісь документи. В когось просять паспортні дані. Тобто абсолютно по-різному спілкуються з виборцями, але дійсно платять гроші. Це дуже поширено. Що відбувається?
Ну, напевно, ті, хто дає такі висновки, потрібно, щоб вони дали і методику, за якими вони визначали. Я, наприклад, не чув такої суми. Але може вони брали в цілому і не тільки, наприклад, прямі кошти, але ще якісь там і концерти і так далі, що тільки в нас не роблять. Да.
Можливо, так.
Я так само погоджуюся, що це якась середня арифметична сума вартість голосу.
В той же час я хочу сказати одну таку річ. В соціології це дуже важливо коректно задати запитання, тому що, наприклад, нічого не зміниться, це може і звучати так, що нас це задовольняє з точки зору того, що є з чим порівняти. От була попередня влада, вона ж унікальна ситуація, нинішня опозиція була колись владою. І коли порівняти, що робить нинішня влада і попередня, то, очевидно, на користь нинішньої. Ні одного системного закону не було прийнято, жодного. Я називав, що закон про доступ до публічної інформації не можна було тоді прийняти, кримінально-процесуальний кодекс, закон про адвокатуру і багато інших, той же митний кодекс і так далі. Тому в цьому відношенні люди дивляться за ситуацією і говорять, що якби влада продовжила такі реформи, то і нічого страшного, нічого в тому, щоб не змінилося. А в якій сенсі змінилося? Знову до того балагану, до тих протиріч, втрати керованості, стабільності, чвар між собою.
Коротка ремарка. Ви знаєте, мені здається, що головний взагалі урок, який дала попередня команда, це демократичні вибори. А за часів президента Ющенка і прем'єра Тимошенка Україна мала 4 виборчі кампанії, 3 виборчі кампанії, і вони були демократичними. За часів президента Януковича Україна мала одну кампанію, це місцеві вибори, і світ визнав їх малодемократичними. Зараз всі з жахом уже щодня, як сводки з фронтов, отримують цю інформацію, що відбувається при формуванні комісії і таке інше. І, власне, якщо говорити про системні зараз реформи, ми можемо згадати, що попередня влада, якщо вона говорила, що це є реформа в сфері освіти, то вона робила, наприклад, тестову систему для випускників, яка обирала корупційну складову при вступу до вузу. А сьогодні що відбувається? Можна прийняти прекрасний закон про публічну інформацію, ми разом за нього голосували. Але запитаємо давайте в журналістів, чи можуть вони отримати ключову інформацію, за які гроші побудовано Межигір'я. Там можна 100 законів хороших прийняти, але немає відповіді на це питання.
Я вам приведу приклад.
І от що стосується вашого все-таки питання відносно вартості голосу, знаєте, очевидно, що, наприклад, я думаю, що в нього вкладається дійсно і політична реклама, і той прямий підкуп виборців, який деякі політичні партії включають, і підкуп при формуванні, в першу чергу, мажоритарка, і в першу чергу це підкуп членів ОВК, членів ДВК.
І мажоритарники.
Партія «Удар» має найскрупнішу кампанію агітаційну, тому що лідер партії робить акцент на прямому спілкуванні з виборцем. Але от політичні проекти, які в Раду не проходять, вони роблять ставку на рекламу. І я думаю, що їх голос, от їх ото нещасного одного виборця, що купиться на оцю рекламу, він буде коштувати набагато більше, ніж 2600. Там 10 тисяч може коштувати такий голос.
Я зараз пропоную послухати цитату керівника місії Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами ЕНЕМО Пітера Новотні. Прошу.
Окружні виборчі комісії відкриті для спостерігачів, але не весь час. У них є закриті сесії, коли вони вирішують всі питання, і також є відкриті, але вони дуже формальні. Вони просто показують спостерігачам, журналістам і партіям результати. Ми помітили багато порушень в самій виборчій кампанії, використання адміністративного ресурсу, купівля голосів. І ми бачимо, що закон про вибори не дає ефективних важелів, як працювати з тими кандидатами, які порушують закон, і вони отримують лише попередження.
Ось такі претензії. Ваш коментар, Володимир Миколайович.
Ви знаєте, все-таки не можу не прокоментувати одну таку цікаву річ з точки зору того, демократичні вибори чи не демократичні. Згадайте 5-го року. Демократичні. Але прийшли і в інаугурацію президента, як уже всі президента всієї України, прийняли всі, в тому числі партія регіонів. Згадайте 10-й рік. Вся Європа, світ визнали вибори демократичними. Не прийшли опозиція в зал, щоб демонструвати єдність.
Ви знаєте, якраз опозиція була тоді, я хочу
Ну, я веду розмову, Юлія Тимошенко не визнала й до сьогоднішнього дня.
сказати, що опозиція тоді прийшла на інавгурацію президента, визнавши не так Януковича, як вибір українського народу. І нам би дуже хотілося, щоб Янукович був мудрішим президентом, ніж зараз.
Почекайте, я можу завершити. Я можу завершити.
Я перепрошую.
Я ще раз кажу, вся Україна бачила, що половина в залі Верховної Ради була відсутня. Це погана традиція, це не личить робити демократам, бо нам треба об'єднувати Україну. І якщо вже більшість визнала, що є президент, треба всім підтримати цю.
Знаєте, остання репліка з цього приводу. Я думаю, Юлія Тимошенко тоді взяла приклад з Віктора Януковича, тому що Віктор Янукович насправді так і не привітав Віктора Ющенка з його перемогою на президентських виборах.
Але фракція була присутня в залі, це дуже важливо.
Це я вам точно говорю. Фракція була присутня. А Віктор Федорович в цей час, мені здається, в Москву поїхав.
Лікувався.
Давайте зараз безпосередньо перейдемо.
Відпочивати чи лікуватися.
От ви зараз така суперечка між вами точиться невеличка.
Ні, це...
А якраз от хочеться поговорити про політичну рекламу, яка, ну, спостерігається в ній такий тренд цього року.
Взаємні звинувачення політсил.
Окрім удару. Удар будує свою агітаційну кампанію тільки на позитиві.
Або прямо, або опосередковано також, з натяком, що хтось інший щось робить не так. Чому це, вважають автори цієї реклами, буде впливати на виборців?
Мабуть, некоректно обговорювати мені в даному випадку політичні реклами колег, але мені здається, що дійсно поділ світу на чорно-білий не є правильним. Тому хочу сказати, що, наприклад, партія «Удар» робить свою рекламу виключно на позитиві і головному меседжі, що потрібно змінювати країну, що лідер партії знає, як це робити, він може дати приклад якби успішного такого українця і показати цей приклад всім, керуючи потім і великою фракцією у парламенті.
Володимире Миколайовичу, що ви скажете?
Я хочу сказати, що, безперечно, наша реклама позитивна, ми її прямо ми обіцяли, ми зробили і показуємо конкретні справи. Але я вам скажу, дуже дивує мене, що демократи зайняли таку позицію. Ми ніколи не об'єднаємося з партією регіонів. А якщо так станеться, як були події на Тузлі, або ще потреба буде в державі об'єднатися, ви бачили, що ми таких заяв не робимо. Ми сказали, якщо інтереси України будуть співпадати, ми будемо об'єднуватись, тому що вони понад усе. І ми ніколи не пропонували дружити проти, як об'єднана опозиція, а ми пропонуємо всім дружити за Україну, за зміни, за підняття пенсій, за підняття заробітних плат.
Але разом з тим в рекламі все одно відчувається залякування. От якщо одні прийдуть, значить вам буде погано. Те ж саме інша партія каже, якщо ці будуть, значить теж вам буде жити погано.
Ні, ми нагадуємо про те, що попередники були при владі і тому повинні відзвітувати.
Це говорять виборцям.
Ми ж сьогодні за 5 років звітуємо. То з 7 року по 10 повинні попередники прозвітувати, що зробили, і не говорити один на одного, що це заважало. А ми з 10-го повинні, як депутати, і більшість маємо прозвітувати, що вони зробили. Це буде правильний підхід.
Це найкумедніша реклама насправді, тому що руїна подолана, можливо, тільки в головах дійсно авторів партії регіони цих рекламів. І, звичайно, дуже смішно виглядає реклама комуністів, вона є найдорожчою і найбільш такою масованою, більше, ніж у партії регіонів. Можливо, в них з держмитниці більше грошей йде на цю рекламу. От, але, власне, я хочу сказати, що ті люди, які щодня голосують, всі лобістські, всі вони обіцяють, знаєте, вони спочатку цю країну віддали олігархам і щодня її віддають в оптом і в роздріб.
Вони чи не єдині щось обіцяють.
Вони наголосували на цю рекламу мільйонів там дуже багато, десятки. І сьогодні можуть обіцяти все, що завгодно, при цьому заявляючи, що вони і далі будуть продовжувати з олігархами голосувати всі лобістські закони. А що стосується заяви партії Кличка відносно того, що ми ніколи не створимо альянсів з партією регіонів, то це так, тому що робити політичні альянси можна з тими політичними силами, з якими в тебе співпадає ідеологія і погляд на майбутнє розвитку країни. Ми не бачимо розвиток країни як олігархат, як авторитарний режим, де керує одним весь цар.
Пані Ірино, дякую. До нас приєднується ще один експерт, вірніше, не ще один, тому що в нашій студії народні депутати, до нас приєднується координатор виборчих програм громадянської мережі «Опори» Ольга Айвазовська. Пані Ольго, здрастуйте.
Доброго дня.
Пані Ольго, щойно ми слухали, як коментують вибори, хід виборчої кампанії в Україні міжнародні спостерігачі. Скажіть, які ваші дані, як проходить кампанія, які порушення?
Ну, перш за все, варто сказати, що на цьому етапі вибори вже є досить жорсткими в плані конкуренції між суб'єктами виборчого процесу, подекуди не досить здорової конкуренції. Якщо говорити про загальні тенденції, то наші спостерігачі відзначають, що на першому місці незаконна участь посадових осіб у виборчій кампанії, зловживання адміністративним ресурсом. На другому місці це підкуп виборців, а далі вже йдуть порушення типу незаконної агітації або перешкоджання участі у агітації суб'єктів виборчого процесу кандидатів. Тобто, на жаль, зараз найпоширенішим порушенням знову ж таки є адміністративний ресурс. І якщо оцінювати, наприклад, агітацію незаконну з впливом посадових осіб чи підкупом виборців, то, безперечно, підкуп і адмінресурс є набагато більш впливовими на результат виборів.
Пані Олю, залишайтесь, будь ласка, пані Олю, не кладіть, будь ласка, слухавку, будьте на зв'язку. Щодо адмінресурсу, Володимире Миколайовичу. А як це можна змінити, що з цим можна робити? Це є.
Ну, перш за все, не використовувати і чітко дотримуватись закону. От я тільки що приїхав з Харківщини, участь приймає глава адміністрації, всі інші, я запитую, ми проплатили? Ні. Це виборча кампанія, тобто ми не маємо права агітувати. Ні, тоді звіт народного депутата. Нормально провели, розповіли, що робили, але жодного разу не говорили, за кого агітувати, проти кого агітувати, не назвали ніяких політичних партій. Якщо це так, то це чітке дотримання закону, навіть якщо присутня адміністрація, бо ми повинні звітувати.
Ну, але адмінресурс, це передбачається, що це партія влади цим користується?
Але я не так, але я хочу вам сказати, ви знаєте, в свій час ми пропонували, я входив в робочу групу, впровадити багато механізмів, що з цим треба боротися. Зокрема, наприклад, я вам скажу, найбільш поширений, на мій погляд, не адмінресурс, а все-таки підкуп. І Олександр Єфремов вносив норму, щоб судом, якщо буде встановлено два факти підкупу і більше, то скасовувати реєстрацію. Опозиція була проти категорично, і ми погодилися, був здивований.
Буквально короткий коментар, так, тому що людина на зв'язку.
Ви знаєте, я хочу сказати, що щодня отримуємо ми інформацію про застосування адмінресурсу саме владою. З Чернівців сьогодні прийшла інформація, що всі школи, ФАПи завішані прапорами партії регіонів. Моя колега Ольга Герасим'юк, яка йде в мажоритарку зараз по Одеській області, розповідає, що просто всі ФАПи, у нас дитячі садочки, вже як державний прапор, там висить прапор партії регіонів, і такі святі куточки вже виходять там в кожному дитячому садочку, де не просто портрет президента, а прапорець партії регіонів. Я вчора повернулася, от як ви, з Харківщини, з Вінниччини. Біжать дітки на зустріч, в мене фотографія навіть є, в соцмережі сьогодні викладу. Школярики по 8 років з прапорцями партії регіонів, кажу: діточки, де ж це ви взяли? Нам в школі вчителі це пороздавали і таке інше. Знаєте, мені здається, ну треба бути все-таки партія сильна, якщо вона там руїну якусь подолала вже в себе в голові, то вона має все-таки якось чесними методами перемагати. Не потрібно тут робити вигляд, що наші виборці дурніші, ніж ви їх уявляєте.
Пані Іро, дякую.
Я думаю, що нам треба все-таки до конкретики.
Дякую, пані Ольго.
Якщо є такі порушення, складати відповідні акти,
І
Угу.
а не розповідати речі, в які важко може й повірити.
Добре. Пані Ольго, а давайте запитаємо нашого експерта.
Давайте говорити
Пані Ольго, от коротко.
Одна коротка репліка. Ви знаєте, скільки ми подаємо подобних фактів?
мовою закону.
Більше того, Віталій Кличко, Центр виборчком, до судів, про формування ДВК.
Куди ви подаєте?
І Віталій Кличко вже 2 тижні просить зустрітися з
Давайте зараз запитаємо нашого. Пані Ольго, ви з нами на зв'язку?
Ви знаєте, це
Пані Ольго.
Так.
генпрокурором.
не предмет для судового розгляду, щоб ви знали.
Пані Ольго, от ви чуєте, яка тут суперечка
До ЦВК.
Це не предмет.
у нас зараз. От ви це все фіксуєте, ви
До ЦВК.
До ЦВК, звичайно.
це бачите. Куди ви подаєте? І чи є якась реакція на це все?
Подаємо.
Звичайно, ну крім того, що ми цю інформацію ретранслюємо засобами масової інформації, і, на щастя, зараз є можливість фіксувати не тільки словами і свідченнями спостерігачів, а й на фото, відео, оперативно передавати це до офісу, розповсюджувати через прес-службу, тобто це не слова. Припустимо, вчора в Чернівецькій області був факт, коли директор школи підтверджує, що в приміщенні школи збираються агітаційні матеріали, є свідчення цього фотографії партії регіонів в першу чергу, що соціальний працівник, який працює в школі, безпосередньо займається агітацією за бюджетні кошти і так далі і тому подібне, але, на жаль, належної реакції з боку органів влади, правоохоронних органів, прокуратури чи виборчих комісій немає. Ми конкретно пишемо заяви, тому що ми, як спостерігачі, не маємо права звертатися до суду, наприклад, щодо дій суб'єктів виборчого процесу. Ми можемо тільки скарги писати чи звертатись до суду щодо дії бездіяльності виборчих комісій. Ми звертаємося до ЦВК з заявами про факти встановлених порушень з відео, з фотами, доказами, з актами. І в переважній більшості ці матеріали пересилаються в Генеральну прокуратуру. Далі Генеральна прокуратура їх надсилає до місцевих прокуратур, так як має місце порушення, зафіксовані в різних регіонах України. А місцева прокуратура нас повідомляє, що вона надіслала ці матеріали в окружні виборчі комісії. ОВК, частина працівників, яких членів комісії не є достатньо кваліфікованими в тому, щоб вчиняти будь-які слідчі дії щодо інформації, яка мала місце декілька днів тому, і вони не були її свідками, взагалі залишають без розгляду ці матеріали. Тому, на жаль, ми маємо замкнуте коло ігнорування, яке закінчується ігноруванням щодо подібної інформації. Я думаю, що це не досить добре, тому що якщо має місце тільки агітація діти з прапорцями, це одна справа. Інша справа, коли губернатор, зустрічаючись з виборцями, приводячи з собою безпосередньо кандидата, який балотується в конкретному мажоритарному окрузі, виїжджаючи на робочу поїздку, повідомляє виборцям, що якщо ви будете голосувати за цього кандидата, ми вам проведемо газ, а якщо не будете голосувати за нього, то, вибачте, газу вам не буде. І це говорять людям в селах, які дуже сильно сподіваються на те, що колись ці села будуть газифіковані. І таких фактів є доволі багато. Вони є в ЗМІ. Я хочу нагадати, що інформація про порушення, про злочин в засобах масової інформації є достатнім фактом для того, щоб починати будь-якого типу слідчі дії чи перевірки. Але, на жаль, реакції немає.
Пані Ольго. Пані Ольго, і останнє питання до вас. Ви говорили про те, що є ризик, що в окружкомах будуть утворюватися монополії. От якщо коротко поясніть, чим це може бути небезпечно?
Ні, ну проблема в тому, що міжнародний принцип рівності можливостей кандидатів в виборчому процесі, в тому числі через представлення їхніх делегованих ними осіб в виборчих комісіях різного рівня, зараз фактично нівельовано цим законом і рішенням Центральної виборчої комісії щодо проведення разового жеребкування серед суб'єктів виборчого процесу на ОВК і ДВК в даному випадку. Ми маємо ситуацію, коли 86 суб'єктів виборчого процесу партій, абсолютна більшість з яких зареєстрували лише одного кандидата, які є фіктивними, технічними політичними силами, зараз очолюють окружні виборчі комісії, будуть працювати в дільничних виборчих комісіях. Ця монополія ризикована тим, що перше, фіктивні партії не несуть політичної відповідальності перед суспільством за будь-які зловживання. Друге, ми не можемо юридично довести зв'язок між ними і реальними суб'єктами виборчого процесу, в інтересах яких вони працюють. І третє, належний контроль між учасниками виборів через рівне представлення в виборчих комісіях порушено. Тобто є більшість, яка буде приймати будь-які рішення.
Пані, дякую. Дякую, дякую за те, що ви приєдналися. Це була Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора». Отже, замкнене коло, про яке говорила пані Ольга. Його можливо розірвати?
Я про це говорю, насправді, тому що я одну тільки
Чекайте, дайте ж.
Давайте дамо дійсно одну.
фразу і все, але ви вибачте, будь ласка, я теж саме говорила, що ЦВК на це не реагує.
Ні, так час який же повинен бути.
Віталій Кличко вже 2 тижні намагається зустрітися з генпрокурором. Знаєте, опозиції легше зустрітися з президентами інших
Зрозуміло. Володимир
Ну,
країн.
Миколайович, ваш коментар.
перш за все, кидайте докір не до Генеральної прокуратури, а до нас з вами. Коли ми сіли, прописували цей закон, ми сказали, давайте в другому читанні. І тут опозиція сказала, ні. Оце зараз ми домовились і швиденько в зал. Я здивований був. Тому що потрібно дати було відповіді на всі виклики, які, можливо, я вам кажу, ну це ви не голосували, але я беру, знаєте, ганьба не ганьба, але більшість проголосувала.
Абсолютно. Я за нього не голосувала і вважаю, що цей закон ганьба для України. Ганьба.
Треба було свій альтернативний пропонувати, і тому треба було дати відповіді на всі питання.
Як і за всі закони.
Що робити, коли йде агітація в такий спосіб, що робити, коли підкуп і так далі. І тоді прокуратурі легше було б працювати. Сьогодні ми говоримо, не втручайтесь в виборчий процес, бо зайва поява прокурора, суду, це безперечно викликає зразу, а, так ви ще і суд, і міліцію, і прокуратуру, ну, як кажуть, як вплив на виборчий процес. Тому треба нам дати було чіткі правила, за якими ми могли б відповідальність перенести на тих, хто порушує закон. В тому числі за підкуп, я говорю, це на совісті опозиції, що ми не задіяли механізми правові.
З початку виборчої кампанії міліція вже порушила 40 кримінальних справ.
Скасування реєстрації.
І одна з них стосується фактично побиття міліціонера народним депутатом. От скажіть, часто депутати, розмахуючи своїм мандатом, намагаються обійти закон?
Я вам скажу, я цей епізод бачив особисто. Я не знаю, як там було, бо це одне я бачив на телеекрані. Спокійна поведінка працівника міліції, треба було розібратися, правомірні його були дії чи ні. Але коли депутат бере за форму, коли відлітає погон, ви знаєте, я думаю, в Європі обов'язково дадуть таку оцінку. А в нас безкарність. Коли самі депутати між собою б'ються, недавно був такий дикий факт, коли один депутат бив іншого. Знаєте, прості люди кажуть, а чим ви там займаєтесь? І тому треба знімати недоторканність, треба притягувати реально до відповідальності і не боятися цього.
Я тільки за, більше того, я хочу сказати, що в моєму житті був випадок, коли народний депутат від партії регіонів дозволив собі примінити до мене фізичну силу. Звичайно, я звернулася і до Генеральної прокуратури з вимогою просто розглянути цей випадок, і відповідь мене шокувала. Генеральна прокуратура відповіла, що цей випадок має розглядатися на регламентному комітеті, який у нас, згідно такої відповіді, тепер є головним органом по фіксації дотримання законності в Україні. Я думаю, що це вибіркове правосуддя, а насправді воно спрацьовує і по відношенню до народних депутатів. Не можу сказати, що всі колеги по опозиції дійсно є чемними, але будь-який, знаєте, там неправильний рух представників опозиції, він фіксується, він розглядається, він якось там обурює партію влади, а в своїм окі бревна вона чомусь не бачить. Вважаю, що хоч раз в житті ми маємо дійсно розглянути всі ці побиття стільцями опозиції, всі ці розбиті голови, щоб в наступному парламенті.
Димові шашки, все підряд. Я за те.
Абсолютно, я тільки за те, щоб парламент перетворився на той орган влади, де люди будуть дискутувати і давати одне одному ляпаси, якщо то словом, то тільки словом, то тільки словом насправді, а не табуреткою.
Погоджуюсь. Так давайте об'єднуватись, а ви кажете, ніколи не хочете.
Знаєте, як це дуже часто буває в нашому житті.
І шашками димовими, не закидати парламент.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я взагалі виступаю за збільшення присутності жінок в політиці, тому що українські жінки-депутати, вони не б'ються, не царапаються, закони пишуть і коректно себе поводять.
Скільки ж у вас у першій сотні?
У нас третина, до речі, в партії «Удар» третина жінок з прохідної частини списку, а це десь приблизно 45 депутатів, це жінки.
Це добрий приклад для того, щоб наслідувати.
Ми маємо найвищий приклад жінок в
У
Це добрий приклад.
політиці.
нас залишається вже не так багато часу, і ще є дуже важливе питання – ліквідація виборчого туризму. Його дійсно на сьогодні ліквідовано.
На мій погляд, після того, як рішення прийняв ЦВК, безперечно, да. Він поставив крапку у тих, знаєте, спробах долучити інших громадян до виборчого округу, в який спосіб ми там вже бачили, але і поставив крапку в тих звинуваченнях, які звучали, підтверджені, не підтверджені. Ну, врешті-решт, я думаю, ми врегулювали це питання.
Отже, тепер можна буде голосувати за іншою адресою тільки в межах округу.
В межах одного округу. Да.
Тобто хто це? Люди, які, наприклад, в лікарні, так?
Ну, яка різниця, де ти проголосуєш за кандидата і ту політичну силу? Головне, щоб це в межах округу.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Про хід виборчих перегонів 2012 ми говорили сьогодні. І нашими гостями були Володимир Олійник, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, і Ірина Геращенко, член Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Дякую вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли.
Дякую.
Дякую.
Програму провела Ольга Ксьонз. Для нас важлива ваша думка. Заходьте на сторінку нашої програми на сайті телекомпанії «ЕРА» і залишайте там свої коментарі. Дякую, що були з нами. Усе вирішує твій голос. Щасти!
Сравниваю демократию, свободу слова Польски и Украины и России. Как бы, но вы, конечно, впереди, правда? А что есть вопросы, то сами прекрасно понимаете. Есть большая разница в вашу пользу по сравнению с Россией на сегодня. Но до Польши еще чуть-чуть не хватает. Хотелось бы, чтобы развивалась в сторону демократии, а не в сторону, правда, концентрации власти и проблемы с демократией. Дай Бог, демократия как раз это такой толчок для развития страны. И надеюсь, что так на Украине это и будет.